Без грошей та без прав на власне житло. Інвестори довгобуду на Рівненській вкотре отримали негативне рішення від Феміди. Тож чернівчани, які 7 років чекають на свої квадратні метри, вийшли на протест під стіни суду. Як це було, дивіться у сюжеті моєї колеги.
З самого ранку під стінами апеляційного суду в Чернівцях зібрались майже 500 інвесторів довгобуду на Рівненській 7. Адже сьогодні в судовій залі вкотре вирішують, чи отримають люди право власності на свої квартири. Однак до судової зали інвесторів не допускають. Проте чернівчани кажуть, сподіваються на позитивний вирок.
Я законослухняний громадянин, я би хотів подивитися, та всі би хотіли подивитися. Люди лишили свої роботи, хто хворий, хто старший. Ну, хотів би, звичайно, подивитися, як іде перебіг справи. Питання, де гроші, чому будинок не зданий і чому ми навіть позбавлені мати можливості тої квартири. Від нас знову вимагають повністю наново все платити, повністю. Ми не маємо жодних прав, не маємо жодних нічого.
Я би хотіла бути присутньою, чути і бачити, як у нас твориться правосуддя на сьогодні, бо скільки років ми ходимо і оббиваємо пороги.
Ми би хотіли позитивний вирок. Ви ж зрозумієте, що всі ці люди, вони вклали 100% грошей ще, ну, вже з 2006, ну, деякі люди в 2016 році вже заплатили. Уже скільки часу пройшло. Я надіюся на справедливий суд, що суд стане, ну, на захист людей в першу чергу.
Члени громадської організації тим часом розповідають, після узаконення своєї власності добудують квартири самотужки.
Ми, на відміну від інших інвесторів потерпілих, які вимагають від забудовника добудувати, здати квартиру, ми від нього цього не вимагаємо. Ми просимо дати нам ті кирпичі, ті недобудовані квартири, і ми за свої гроші, знову ж таки, наймемо іншого підрядника і своїми силами закінчимо те будівництво.
Однак і в перенесеному, і в новому засіданні колегія суддів стала на сторону забудовника.
Про визнання майнових прав на об'єкти інвестування квартиру 15 на третьому поверсі секції А будинку 7 по вулиці Рівненській, міста Чернівці загальною площею 46,2 квадратних метрів відмовити.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу Кобиліс Максима Анатолійовича задовольнити частково.
Через таке рішення суду на вулицях біля ратуші обурені люди влаштували мітинг та перекрили пішохідні переходи. Позивач Максим Кобиліс вирок вважає незаконним.
Цей суд куплений, як суд і першої інстанції. Суд виніс незаконне рішення. Чому я так рахую? Тому що мною, як інвестором даного договору, виконані мої зобов'язання, сплачена повністю вся вартість.
Голова громадської організації захисту інтересів інвесторів Сорін Житарюк пояснює, вимагають майнових прав для того, аби законно продовжити будівництво у власних квартирах.
Майнове право – це є взагалі першочергове право у майбутньому отримати інвестором саме його квартиру. Тому що якщо він не буде мати майнового права, Вони завтра його залишать просто без квартири. Чому? Тому що визнають його договір недійсним, нікчемним, що сьогодні вже визнають навіть апеляційні суди і так далі. Людина буде мати на руках мертве рішення суду, по якому вона ніколи в житті гроші не отримає. А вони зможуть вполне законно продавати ці квартири по другому колу.
Чоловік каже, мета забудовників – позбавити інвесторів прав та перепродати житловий комплекс.
Якщо далі так буде продовжуватися, як вони роблять, щоб всі прекрасно зрозуміли рух цих подій. Вони не збираються це закінчувати з нами і продавати його нам. Вони збираються викинути нас з договорів за допомогою цих суддів, за допомогою рішень про повернення коштів і так далі, і заробити на вже готовому.
Адвокат потерпілих Георгій Фортуна розповідає, ситуація патова. Майнові права, які раніше вже були визнані судом, зараз переглядаються та визнаються недійсними.
Коли судді в суді першої інстанції проголошують 6 разів, говорячи, що це біле, а на сьомий раз на цю ж саму річ каже, це чорне, це лячно, тому що як суд не може визначитися, і шляхом протиріччя самому собі, спочатку обґрунтовуючи, чому ці договори слід рахувати інвестиційними та визнавати по ним майнові права, а коли зайшла оця миколаївська фірма, позиція різко перемінилася.
Наразі ошукані люди шукатимуть справедливості та оскаржуватимуть рішення вже в касаційному суді. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.